Ця повністю натуральна лінія засобів для догляду за шкірою з медом мануки зробила мою шкіру гладкою та сяючою за 4 тижні. Мед, шкіра і я, мій експеримент із доглядом за шкірою AUNU і пошук справжнього заспокоєння для шкіри. Моя шкіра – постійна проблема. Це не просто випадкове почервоніння або швидкоплинний висип, це ціла вистава з драматичними поворотами, раптовими спалахами і нескінченним потоком скарг. Одну хвилину вона виглядає сяючою та здоровою, а наступної миті – нудною, дратівливою та готовою до бунту. Роки пошуків ідеального догляду перетворилися на нескінченне коло розчарувань і неефективних обіцянок. Я спробувала сотні продуктів, від жорстких скрабів до заспокійливих масок, але нічого не принесло довгострокових результатів. Тож коли я вперше почув про AUNU Skinka, лінію догляду за шкірою на основі меду манука, мої перші думки були скептичними. Мила на моїй шкірі звучить швидше як концепція з казки, ніж як серйозне рішення проблемної шкіри. Однак цікавість взяла верх над мною, і я вирішив дати цій лінії шанс. Чому мед манука – це більше, ніж просто солодкий інгредієнт? Перш ніж зануритися в мій особистий досвід, важливо зрозуміти, чому мед манука виділяється серед інших видів меду. Це не просто підсолоджувач чаю чи інгредієнт для випічки. Мед манука має унікальні цілющі властивості завдяки високій концентрації метилгліоксалю – МГО. Саме МГО відповідає за його потужну протимікробну, протизапальну та ранозагоювальну дію. Крім того, мед манука є рідкісним і цінним ресурсом. Його виробляють у Новій Зеландії та Австралії, де бджоли збирають нектар з унікальних квітів манука. Цей фактор робить мед манука не тільки ефективним, але й екологічно цінним. AUNU Skinka використовує мед манука від Комвета, визнаного лідера в цій галузі. Це гарантує, що продукти AUNU містять високоякісний мед із доведеною ефективністю. Мій особистий шлях до спокійної шкіри з AUNU. Вирішила протестувати всю лінійку продуктів AUNU, засіб для вмивання, есенцію, крем, маску та мазь. Моя шкіра – непростий випадок, вона схильна до почервоніння, роздратування, іноді з'являються висипання, а в холодну пору року страждає від сухості. Тому я сподівався, що AUNU зможе запропонувати комплексне вирішення моїх проблем. Перше, що мене вразило, це консистенція та аромат продуктів.
Вони не схожі на звичайні косметичні продукти. Текстура насичена, чуттєва, аромат тонкий, природний, заспокійливий. Це вже створило приємний досвід користувача. Аналіз продукту, мої враження та результати. Очищувач, мабуть, це мій улюблений продукт у лінійці. Він ніжно очищає шкіру, не пересушуючи її, як багато інших миючих засобів. Я використовую його вранці та ввечері і помітив, що моя шкіра стає м'якшою та зволоженішою. Порада, як рекомендує бренд, використовуйте його як міні-маску, нанесіть на сухе обличчя на пару хвилин, потім спініть і змийте. Це дійсно посилює ефект очищення. Суть: після очищення наношу есенцію. Він дійсно відрізняється від звичайних тонерів. 20% концентрація меду манука забезпечує потужне зволоження та зміцнення шкірного бар'єру. Моя шкіра буквально вбирає його, залишаючи відчуття комфорту та захисту. Крем – останній крок у моїй рутині. Він багатий, але не важкий, ідеально підходить для зволоження та відновлення шкіри вночі. Він створює відчуття захисної плівки, що допомагає моїй шкірі залишатися зволоженою та здоровою протягом усього дня. Маска. Маска зі 100% чистого меду манука – справжній ритуал краси. Так, він липкий, і так, спочатку це може здатися дивним. Але відчуття, які він залишає, того варті. Шкіра стає неймовірно м'якою, зволоженою та сяючою. Я використовую його раз на тиждень, і це стало моєю секретною зброєю проти втомленої та тьмяної шкіри. Мазь, мазь, мій рятівник в моменти загострення. Я використовую його при перших ознаках подразнення, висипу або почервоніння. Він швидко заспокоює шкіру, знімає запалення і сприяє загоєнню. Я завжди тримаю його під рукою, і він став важливим інструментом у моєму наборі краси. Більше ніж просто турбота, філософія AUNU та її вплив. Використання продуктів AUNU – це не просто звичайний догляд за шкірою. Це філософія, заснована на повазі до природи та прагненні до гармонії. Бренд уникає штучних інгредієнтів, агресивних хімікатів і порожніх обіцянок. Він пропонує продукти, які діють без шкоди для навколишнього середовища та здоров'я шкіри. Я оцінив чесність і прозорість бренду. AUNU не намагається створити ілюзію досконалості. Він усвідомлює, що шкіра є складною та чутливою системою, яка вимагає ретельного та уважного догляду. Мої результати, що я помітив після місяця використання. Через місяць використання продуктів AUNU я помітив значне поліпшення шкіри.
Вона стала більш спокійною, зволоженою і сяючою. Почервоніння і роздратування стали рідше, а висипання стали менш вираженими. Шкіра стала більш м'якою та еластичною. Але найголовніше, я почувався впевненішим і щасливішим. Я більше не витрачаю час і гроші на пошук ідеального продукту, який ніколи не з'явиться. Я знайшов бренд, який розуміє мою шкіру та пропонує рішення, які дійсно працюють. Мої рекомендації, як отримати максимальну користь від догляду за шкірою AUNU. Почніть з основ: очищуючий засіб, есенція та крем є основою будь-якого догляду за шкірою. Почніть із цих продуктів і побачите, як ваша шкіра стане здоровішою та сяючою. Не бійтеся експериментувати, маска і мазь – це спеціальні засоби, які можна використовувати в міру необхідності. Не бійтеся експериментувати з ними, щоб знайти ідеальне рішення ваших проблем. Будьте послідовними, догляд за шкірою – процес довготривалий. Дотримуйтесь свого розпорядку, і ви побачите, що ваша шкіра стане здоровішою та красивішою. Прислухайтеся до своєї шкіри, кожна шкіра унікальна. Зверніть увагу на те, як ваша шкіра реагує на продукти AUNU, і відповідно адаптуйте свій розпорядок дня. Насолоджуйтесь процесом, догляд за шкірою повинен бути приємним і розслаблюючим. Насолоджуйтесь процесом, і ви відчуєте себе впевненіше та щасливіше. Висновок, мій вердикт щодо догляду за шкірою AUNU. AUNU Skincare – це більше, ніж просто лінія догляду за шкірою. Це філософія, заснована на повазі до природи, прагненні до гармонії та бажанні допомогти людям досягти здорової та красивої шкіри. Я рекомендую AUNU Skincare всім, хто шукає ефективне, м'яке та природне рішення проблем шкіри. Якщо ви втомилися від розчарувань і хочете досягти спокійної та сяючої шкіри, спробуйте AUNU. Ви не пошкодуєте. Сподіваюся, мій досвід використання AUNU Skincare був для вас корисним. Якщо у вас виникнуть запитання, не соромтеся запитувати.